Привіт, друзі! Молитва «Отче наш» – це сама сильна молитва, яку дав нам Господь Ісус Христос. А для того, щоб вона працювала в нашому житті, нам потрібно покаятись в невігластві. Тому що незнання Слова Божого, нерозуміння Слова Божого якраз таки приводить до прокляття і до пекла. А для того, щоб в наше життя прийшло Царство Боже, нам потрібно виконувати волю Божу і трудитися на Царство Боже. Для цього потрібно розуміти кожне слово і виконувати молитву «Отче наш». Для цього потрібно стати учнями Ісуса Христа і спасати інших людей. Якщо немає плодів і результатів, це означає, що так і не став учнем Ісуса Христа. І якщо я не служу Ісусу Христу, значить я служу комусь іншому. Якщо моя душа не поклоняється Слову Божому, значить якийсь